А может, нужно просто главкома заменить на другого? И на этом все дело закончится? Может, тогда будут прорывы?
Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про одного цікавого, я б навіть сказав, загадкового персонажа, тому що з одного боку він наче як військовий,
Хто вам сказав, що я не військовий? Ну, по-перше, <laughs> у мене дуже великий досвід <laughs> військовий. І не тільки.
але й з іншого боку він не військовий, а народний депутат України, який мужньо героїчно тримає політичний фронт.
Я так понимаю.
У каждого свой фронт.
Да.
Я политик, занимаюсь политикой. У нас э, политический фронт гораздо важнее, как бы кому ни нравилось это.
І на цьому політичному фронті він несе втрати, тяжкі втрати, напевно, його покусав Олег Царьов.
И Волынь. Ну, Волынская резня.
Ситуація на його політичному фронті стає усе напруженішою і напруженішою. Він навіть потрапив у оточення своїх протиріч.
Мы должны стать таким Израилем, или таким Эмиратами, или такой Швейцарией. Поэтому концепция э, Украины и Израиль я категорически э, отрицаю.
І тому усе ще лишається відкритим питання, на кого саме, а точніше на яку державу працює народний депутат України Євгеній Шевченко.
Все кремлевские агенты, они все кричат «Слава Украине!».
Євгеній Шевченко – це персонаж доволі відомий. Я про нього вже неодноразово розповідав у своїх випусках, але нагадаю стисло. Він став народним депутатом як мажоритарник від правлячої партії «Слуга народу» і щойно отримав мандат, одразу почав нести антиукраїнську дичину.
Назови вещи своими именами.
У нас есть гражданский конфликт.
Він виступав проти української мови, не вважав так звану Російську Федерацію агресоркою і жив як не на каналах Медведчука, так на російському телебаченні.
Добрый вечер, студия. Добрый вечер, граждане России. Языковой вопрос, который был поднят ультранационалистами.
Але було у нього й дещо особливе. Він кілька разів приїздив до Білорусі, до Лукашенка, і там із ним обіймався.
Просто меня называют политическим сыном Лукашенко в Украине, а здесь как бы вот настоящий сын. Поэтому здесь стоит, ну, два сына.
Моих два сына.
Два сына.
Про ці поїздки він навіть зняв окреме кіно, у якому іще й заспівав.
Мы все изменились, чужими вдруг стали, общаться друг с другом совсем перестали.
Але усе змінилося, звісно, після двадцять четвертого лютого двадцять другого року із початком повномасштабного вторгнення так званої Росії на територію України. І тут нардеп Шевченко, вже на той момент вигнаний зі «Слуги народу», постав як великий захисник. Він прийшов до Верховної Ради у формі військовослужбовця, і інші народні депутати, пам'ятаючи його висловлювання і його дії, змусили його цю форму зняти. Але усе не так однозначно, бо того ж дня Євгеній Шевченко проросійській помийці під назвою «Страна ю ей», яка, до речі, перебуває під санкціями в Україні, розповів, що він секретний агент головного управління розвідки і злив їм фото свого посвідчення. Можна було би припустити, що Євгеній Шевченко просто узяв собі, зробив підробні документи, але ні, Буданов підтвердив, дійсно Шевченко працював на ГУР і допомагав комунікувати із Лукашенком.
Заради того, щоб не допустити втягування Білорусі, саме Білорусі як країни, В цю війну. Це перша мета. І друга, коли відбулося витіснення і бійство російської армії, не допустити повторних спроб заходу з території Білорусі в Україну або спроб нанесення ударів.
Євгеній Шевченко начебто був комунікатором із Лукашенком. Це ж підтвердив іще Давид Арахамія у новому інтерв'ю.
Він допомагав багато, він перший дзвінок на мій телефон від Лукашенка, коли тільки в перший день війни організував він. Про це Лукашенко окремо навіть сам розказував.
Проте, якщо ви думаєте, що Шевченко був просто людиною функцією, то ви помиляєтесь. Він не просто був комунікатором із Лукашенком, він взагалі організовував українсько-російські переговори.
Ну, вы же знаете, что я был в теме этих переговоров с первого дня. То, в принципе, я их организовал.
С Белоруссией.
Ну, ну не с Белоруссией. Переговоры были на территории Беларуси с представителями Российской Федерации.
Да.
Євгеній Шевченко не просто сам особисто один організовував усі переговори, він іще й керував авіацією НАТО.
Но вертолеты натовские на территории Беларуси согласовал я.
Ну і звісно ж, про це іще зарано розповідати, але насправді Євгеній Шевченко – це бойовий офіцер, спецпризначенець, який брав участь у дуже багатьох спеціальних операціях і особисто винищив щонайменше чотири російські дивізії.
Один раз ми, ми навіть вийшли на ворога лицем в лице, отак. Ось отак.
А потім росіяни його довго катували, вішали, топили, розстріляли, але він вижив.
Так я был в окопах. И ползком ползал.
Я сам летчик.
Но я не могу сейчас вам этого говорить. Зачем?
Ця інформація не для камер, але так.
Коли-небудь після війни я все розкажу. У мене дуже великий досвід розвідувальних операцій. Я можу таке створити, що ви навіть не уявляєте.
Я ж кажу, що в своє время все буде е, відкрито.
Ну добре, добре, може, я просто чіпляюся до його слів, а насправді Євгеній Шевченко таємно боронить Україну, просто про це дійсно нікому не можна розповідати. Давайте поговоримо про інше. До повномасштабного вторгнення Євгеній Шевченко гастролював на антиукраїнських помийках і ніс антиукраїнську дичину. Я вам це вже показував. Можливо, він так робив, тому що йому треба було грати роль друга Лукашенка, щоби в подальшому виконувати спеціальні операції і бути комунікатором як агенту головного управління розвідки. Напевно, так воно і було. І для виконання спецзавдання Євгеній Шевченко довго носив спеціально маску українофоба, але зараз усе змінилося. Зараз він вже розсекречений, та й Арахамія каже, що сам Шевченко змінився.
Ми можемо стати як Білорусь. Такі. Я говорю, та ти ж сам рекламував Білорусь тільки рік тому.
Та, та. Ну,
Ні, ну він дійсно змінив, змінився.
я з ним
Євгеній Шевченко вирішив довести українцям, що він так дійсно, точно, стовідсотково змінився. І щоби показати, як він змінився, він прийшов до антиукраїнського пропагандиста Медведчука Карасьова.
Зная вас как политика, скажем так, левого социального направления, что вы скажете?
Політолог Шуфрича та Медведчука Гуляє по Києву, все нормально в нього.
Прийшовши до пропагандиста Карасьова, народний депутат України і військовослужбовець головного управління розвідки почав казати, що Україні варто було іще у двадцять другому році погодитись на умови під час перемовин із росіянами.
Я считаю, что нужно было тогда договариваться, потому что, ну, не стоит э, нейтральный статус
И стамбульские мирные инициативы были очень, я вам скажу, неплохими.
а, вот этих сотни тысяч жертв с одной и с другой стороны, ну, не стоит.
двести тысяч или сколько, триста тысяч человек были бы живы, возможно. И пол Украины не было бы разрушено, заминировано.
Це абсолютно примітивна маніпуляція. Росіяни вбивають українців та знищують українські міста, тому що вони хочуть вести війну проти України і вбивати українців. Заради цього вони і прийшли на нашу землю, а не тому, що Україна відмовилась капітулювати перед росіянами. І Арестович, і Євгеній Шевченко це прекрасно усвідомлюють, але вони свідомо маніпулюють цією темою. Маніпулюють, аби переконати українців, що терміново потрібно сідати за стіл переговорів із росіянами і просто погоджуватись на ті капітуляційні умови, які вони нам пропонують. Але сам Шевченко, звісно, розповідає, що це не капітуляційні умови зовсім.
Потому что были придуманы э, тезисы, нарративы. Ну, допустим, переговоры о мире или, или перемирии, или заморозке, как хотите, напрямую связаны с уступками нашей территории. Я так вообще не считаю, потому что уверен, убежден, что наша война с Россией совершенно не в области территориальных споров.
Мы же не за территории воюем, мы же воюем за людей.
У России нет задачи просто забрать э, нашу территорию и остановиться на этом.
Территории. Нет.
Нет.
А зачем?
Ну, частково він має рацію. У росіян дійсно захоплення території не є головною метою війни проти України, тому що головна мета росіян у цій війні – це знищити Україну та українців. Але й від захоплених територій росіяни, звісно, добровільно відмовлятися не будуть. І вони про це казали вже дуже багато разів, що навіть якщо переговори й будуть, то вони не будуть стосуватися, росіяни взагалі відмовляються говорити про тимчасово окуповані території України.
Наш абсолютный приоритет – это четыре новых региона Российской Федерации, которые должны быть освобождены.
То есть эти территории еще должны будут быть Россией освобождены.
Отож, військовослужбовець Головного управління розвідки і народний депутат України Євгеній Шевченко пропонує просто зараз брати, сідати за стіл переговорів із росіянами. Росіяни начебто будуть готові вже завтра, я прямо бачу, як вони це роблять, покинути усі тимчасово окуповані території України, включно із Кримом. А Україна просто така візьме і скаже: ну тепер ми нейтральні, у нас тепер буде нейтральний статус, буде мір і все буде чудово.
Это привилегия.
Да.
То есть ты, получается, тогда переводишь свои все рельсы на экономику, на, на гражданскую, не занимаешься производством оружия, Но международное сообщество тебя защищает. Ну, например, как Австрию или Швейцарию.
Геніальний план. Як це ми самі до нього не додумались? Треба просто не озброювати свою армію, а взамін так звана Росія візьме і подарує нам території, які вона захопила. Ось отак просто. І можна було би вже давно це усе реалізувати, якби не клятий Порошенко.
Везде проходит красная линия: страх хейта, страх критики и страх э, ярлыка зрада.
Да. Мгм. Мгм.
Ну, это ж мы понимаем, откуда идет. Ну, посадите Петра Алексеевича.
Дуже дивно чути подібні антиукраїнські і відверто тупі тези не просто від народного депутата, а й від діючого військовослужбовця. І у мене усе ще залишається відкритим питання, на кого саме, на яку країну, на чиї інтереси працює Євгеній Шевченко. І що особливо показово, разом із ним зараз підключилася ціла мережа пропагандистів, яка просуває подібну інформаційну дичину.
Поэтому надо сейчас уже, сейчас, несмотря на войну и так далее, думать не о войне и о оружии.
Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры.
А надо говорить уже о мире. Политики должны, должны говорить о мире. Пусть говорят, что, может быть, надо подумать и о дипломатии.
Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной.
Але для проведення успішних переговорів бажано українську позицію донести до росіян заздалегідь. Росіяни просто так не підуть із нашої землі. Не слухайте казочки. Росіяни підуть із нашої землі, тільки коли їх буде винищено на нашій землі. Саме тому і продовжуйте, будь ласка, надалі допомагати силам оборони України.